Ну що, розпочнемо експеримент. Що не кажи, у Мегані зручніше сидіти. І дивлюся, як величезна пляма з-під автівки починає витікати. Будемо встановлювати сплітер тепер на інший бік. А все ж таки вібрації при швидкості 150 км на годину залишились. Тільки що розігнався 150 км, і автівка щось не дуже себе нормально почуває. Аж так стрьомненько їхати. Ну, ось можете бачити, як трусить. Або це те, що в мене на задній покришці боковий поріз і стоїть латка, і там шишечка. Або треба заїхати на шиномонтажку та подивитись, що в мене з дисками. Ну, вібрація відчувається десь позаду, не спереді. Ой, щось трусить, капець. Ось, дивіться, як телефон трусить. Задні гальмівні диски, може, можна було ще й не міняти. Ну, хоча в мене було одне відео, де я в перший раз міняв підвіску, і хлопці сказали, що в задніх дисках в мене є люфт. Якийсь прикол, такого ще не помічав. В налаштуваннях виставлено, щоб на 8 тисячах в мене писало, що треба замінити мастило. В мене десь ще 1500 кілометрів є в запасі, але тільки що в мене чомусь вже висвітилось, що треба змінити мастило. Подивився тільки що свої останні записи, та да, дійсно я проїхав вже 8,5 тисячі, тому в мене і виповзло це вже попередження, а в налаштуваннях, ймовірно, що в мене виставлено 10 тисяч. Приїхали мої ништячки для Мегана з AliExpress. Це в нас буфери для того, щоб дверцята тихіше зачинялись. Це також на замки безшумні такі штуки одягаються. Потім я покажу, куди їх треба одягати. І у нас сплітер на передній бампер.
Заїхав додому, забрав акумулятор. Хочу завтра вигуляти вісімку. Мої ніштячки. Моя.
Найскладніше в цій роботі — це відкрутити масляний фільтр. Сходив до сусіда, отаку штуку взяв. Буду сподіватися, що вона мені допоможе. Напишіть у коментарях, коли ви міняєте фільтр, заливаєте ви сюди мастило чи ні. Ну, резиночку я завжди змазую, заливаю сюди мастило і потім його швидесенько вкручую, но автівку я вимазую. Ну, найскладніше вже позаду. Міняти мастило на Мегані не так та й складно, але, як ви можете бачити, є деякі проблеми з тим, щоб відкрутити фільтр. Забув купити ще кільце отаке, воно із міді. Його завжди треба міняти, коли міняєте мастило. Але в мене воно новесеньке, я його зараз просто протру і закручу. Пробочку закрутив, вилазимо та заливаємо масло. У мене колись дуже-дуже давно був такий випадок в житті з батьком. Ми коли купили нашу першу автівку, ми з ним здали на права, купили 2106 першу автівку і міняли з ним мастило. У нас ще гаража не було. Міняли на вулиці, заїхали на бордюру. Я заліз, відкрутив пробку, з'їхав, скатив машину з бордюри, починаю заливати мастило і дивлюся, як величезна пляма з-під автівки починає витікати. І до мене доходить, що я не закрутив пробку. Тому я тепер завжди перевіряю декілька разів, що я пробку закрутив, і потім тільки заливаю мастило. На перший погляд здається, що фільтр чистесенький. Але я на ньому проїхав вже майже 10 тисяч.
Насправді не такий він і брудний. У мене був колись такий випадок, я колись працював на одному відомому сервісі, і приїхав мужик на Porsche Cayenne і каже: можеш мені продути просто фільтр, щоб його не міняти? То я думаю, ось такий фільтр можна навіть і не продувати. Що ви мені скажете? Поставити його на місце, продути компресором оце все, поставити на місце, а вже наступного разу через 8 тисяч поставити новий? Чи все ж таки ставити новий? Все ж таки я приколююсь, я, звісно, поставлю новий фільтр, але той не буду викидати. Може, коли настануть скрутні часи, то <laughs> продую і поставлю його замість цього. Нарешті добрались руки, щоб встановити з AliExpress, які вже лежать майже 3 місяці вдома. Сьогодні вирішив взяти з собою та встановлюю їх. Прикручую просто на звичайні саморізи за допомогою шуруповерта та викрутки. Ну що, одну сторону я вже встановив, будемо встановлювати сплітер тепер на інший бік. Тиск мастила в нормі. І зараз треба скинути оцей напис «Змінить мастило». Скинув налаштування 10 тисяч кілометрів до того моменту, коли в мене висвітиться знову гаєчний ключ і висвітиться напис «Сервіс». А на 8 тисячах мені просто напише, що потрібно вже змінити мастило. Тому я до цього не довожу, щоб вже висвітився сервіс, а міняю трішечки раніше. Ще з'явилась нова проблема, не знаю, що це саме, але на холодну машину ось такий звук. Якийсь ролик або, ну, ролики всі нові, помпа нова. А єдине, що натяжитель генератора я не міняв. Я не знаю, може це він.
А ось такі руки у вас будуть, коли ви самі захочете змінити масляний фільтр на Renault Megane. Ну, треба трішечки помучитись, то якось так. Вже і сонце сідає. Буду заганяти вісімку каліну. На каліні, блін, теж проблема, треба її вирішувати. У батька зламався оцей курок, який відкриває капот. Я почав лагодити і отак от зовсім відламався трос. Треба новий. А там такий гемор, я як пам'ятаю, там пів цього крила треба розібрати, тому що цей тросик проходить у крилі. Дивився відео, деякі люди навіть фару знімають. Вже помився, переодягнувся, змерз трішечки і згадав, що я ж не замінив фільтр салона. Я ще того разу його замовляв. 9 тисяч я проїхав. Я тоді просто замінив мастило і фільтр масляний та повітряний, а салона так і не замінив. Думаю, ну заміню його вже цього разу. І знову я про нього забув, а зараз вже якось і не хочеться, тому що там треба порочкувати, полазити, поморозити спину, якось не дуже хочеться. Я вже наступного разу це зроблю. А зараз заганяємо автівки в гараж. Вижимаю щеплення і шукаю кнопку старт-стоп. <laughs> Блін. Оп. А хотів сьогодні поїхати покататися на вісімці, помити її. Ну, якось щось пішло не так. Хоч трішечки погазую. Оце я ювелір. А це полочка з новими запчастинами. Все, що колись купувалося і до нього не дійшли руки. Оце повітряний фільтр салону. На Меган ніяк не поставлю. Оце я хотів на вісімці проводку обмотати, щоб не плавилась. А це купував на вихлопну трубу, але це щось на мотоцикл, мабуть, бінт. Коротше, Фільтр такий маленький, купував ще перед повномасштабним вторгненням. Хотів встановити на сапун. Так він в мене і стоїть тут. Коротше, тут багато чого нового лежить. Датчики різні, всякі сайлентблоки, шарніри кронштейна, розтяжки, на вихлопну трубу подушки. Тут і доводчики, щоб скло підіймалося з брелка. Якось нема зараз натхнення займатися. Проводка для програмування январі, які я робив. Январь 7.2, 5.1. Саб ніяк не відремонтую. Щиток отакий купив. Ще навіть ні разу не користувався. Хочеться навести порядки, щоб тут все в мене було як раніше. Бо щось я закинув це діло. Бардак такий, куча мотлоху назбиралася. Всякі баклаги, блін, диски. Куча шрусів від вісімки. А були колись часи. Зараз хочу ще спробувати провести деякий експеримент. Зранку не міг зробити, тому що було багато людей, у всіх грала якась музика, болгарки, бензопили, тому будемо експериментувати зараз. Придбав я на AliExpress ось такі буфери, які ставляться ось на ці петлі. І ще ось такі буфери. Але спочатку я хочу для чистоти експерименту встановити ці, зробимо заміри, а потім вже поставимо ті. І подивимось, чи дають вони якийсь ефект, чи не дають. За ці штукенції я вже дивився одне відео. Один київський блогер, чи з області Київської, також на Megane їздить, я на нього підписаний, то в нього вони не резинові, а як надруковані на 3D принтері. Він нещодавно викладав це відео. Трішечки він мене обігнав з цим відео, тому що ці буфери в мене вже лежать приблизно 3 місяці. Зараз ми замірюємо рівень шуму. Покладу один мікрофон на сидіння Інший мікрофон на мені. Тільки но я хочу почати знімати, і хтось їде. Сіла батарея на GoPro, треба вже нові купувати, щось зовсім не тримає, пише 97% і через 3 хвилини пише 3%. Ну що, розпочнемо експеримент. Для чистоти експерименту я вважаю, що потрібно декілька разів відкрити та закрити. Ну, а тепер вдягаємо. Пробуємо. Ух ти, зовсім не закривається. Ух ти. Ого, прикол. А ну, підправимо трішечки сюди. Погано зачиняється з ними. Погано зачиняється з ними. Знаєте, з першого погляду мені здається, що воно як зачинялось, так і зачиняється. Спробуємо задні двері. Вообще не зачиняється. Ого. Ну це треба якось прям, ну, тугесенько, дуже тугесенько. І так її вже трішечки подряпало. Дверь не зачинилася. Не знаю, якась фігня, мені здається. Завтра ще покатаюсь по кривій дорозі, і там буде видно. Щось не дуже мені подобаються ці штуки, но хочу сподіватись на те, що коли я буду їхати, то я в салоні не буду чути ніяких скрипів. Тому що ось навіть зараз я помітив, я з цієї сторони постійно чую якийсь скрежіт.
А це в мене двері труться. То я хотів би вірити, що з цією штукою двері гуляти не буде. Блін, ну зачиняється вона, треба аж отак. Ну, прямо якась маячня. Ну, двері зачиняються тихіше, але треба їх самому закривати. Не так, що ти просто відпустив і вона закрилася, а її треба аж придавлювати. Що на передніх дверях, помітьте, не треба робити. Тут хоп, як було, так і залишилось. А якщо трішечки підтягнути, то двері не зачиняться. Хоп і все. А вибрати місце, в якому вона повинна бути, воно ж так не буде. Воно буде зміщатися. Хоп і все. Якось так. Не знаю, що ви думаєте по цьому поводу, напишіть у коментарях. Я навіть вирішив зробити заміри. Но мені чомусь здається, що нічого воно не дає. Да, задні двері тихіші, але вони і відкриваються, як на магнітах якихось. Та й закривати їх треба самому. Ось двері, мені здається, зараз не закрилась. Її треба брати аж отак от. Ну, зараз подивимось, візьмемо ключі, спробуємо закрити автівку. Автівку ми закрили, двері зачинено. Відкриваємо. А відкрити я не можу. Оце так. А відкрити я не можу. Прикол. О, відкрив. Мені здається, вони більш для того, щоб двері не гуляли на якихось кривих участках дороги. Ну, а зараз ми спробуємо наліпити ось такі буфери. Тільки куди їх ліпити, я ще не придумав.
Можливо, ось тут. Зараз знайдемо місця для них. Ну що, спробуємо. Ну що, спробуємо. Мені здається, воно навіть не достає. Мені здається, воно навіть не достає. Наступний день. Їду по роботі і в той самий час прислуховуюсь, чи працюють ці буфери на дверях. Можливо, і працюють. Можливо, це самовнушення якесь, я не знаю. Но такого прям ефекту, щоб дуже сильно це було помітно, я не чую. Задні двері, да, можливо, вони не так сильно зараз гуляють. Ну, підведемо підсумки. Проїхав я вже за сьогодні більше 100 кілометрів, переважно по поганим дорогам, дороги із плит, в ямах, в латках, автівку трусить. Тим паче я ще вчора взяв з дуру щось, мабуть, перекачав шини. А сьогодні зараз 10 градусів, в обід було навіть і 16, автівка жорстка, трусить, як не моя, як табуретка. Но хочу сказати, що з цими буферами, які чіпляються на крючки відповідні, за які чіпляється сам замок, ці буфери мають сенс на існування. В задніх дверцятах в мене пропали ці противні писклячі шуми, двері в пройомах вже не грають. Тому висновок такий, що купувати можна. Тим паче вони коштують недорого. Всім дякую за перегляд. Бувайте!